Стопи докупи, таз легенько підкручений. Руки в замочок. Заводимо за голову зігнутими ліктями. Вдих, погляд перед собою. І видих, піднімаємось на півпальці, руки відтягуємо від себе, грудна клітина вперед. Три дихання. Вдих. Плечі відтягуєш донизу. Видих. Таз легенько підкручений. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємось на підлогу, вдих. За руками опускаємось донизу, коліна призігнуті, видих. Руки перед собою потягнулись вперед, вдих. Опускаємось донизу, руки заводимо назад, пальці вперед. Угу. Видих. Ребра притиснуті до стегон, голова може бути опущена, може бути легенько припіднята. Три дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Розгинаємо ноги в колінах, через круглу спину піднімаємось, вдих. І тут стоїмо рівно, видих. Ліва нога крок назад, вдих, випад. Руки наверх потягнулись, видих. Плечі відтягуємо від вух. Тут ще два дихання, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ліва рука заходить за праву ногу. Вдих. І виштовхуємо себе, видих. Тут, якщо комфортно і виходить, то можна спробувати взятись в замочок. Не факт, що дістанеться. Видих. І погляд на нижню ногу, видих. Заднє коліно підтягнуте, таз дуже високо не піднімаю. Ще три дихання до видих. І звідси вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Розкручуємо руки, ставимо біля ноги, вдих. Задня нога до передньої, видих. Притягнути ноги в колінах через рівну спину тепер. Піднімаємось наверх, вдих. Руки долонями від себе по сторонах, видих. Тут один вдих. Видих. Звідси крок ногою в сторону, стопи дивляться в сторону, дві ширини стегон, таз підкручений. Опускаємось в рудрасану, таз підкручений, коліна в сторону. Руки наверх, вдих. Плечі відтягнули донизу. Видих. Слідкуємо, щоб пальці ніг і коліна дивились в одну сторону. Якщо коліна завертаються, значить пальці треба поставити трошки вужче. Не старайтесь їх розвернути в сторону. І звідси до видих. Вдих. На півпальці видих. До підлоги вдих. Півпальці видих. Вдих. Видих. Вдих, плечі до вух не піднімаються. Видих, шия довга. Ще три вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Залишились на два дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємось, ще не піднімаємо таз. Руки в сторону долонями. Наверх вдих. Тильною стороною одна до одної. Видих. Знову вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще трохи тримаємось. Одна рука прокручується вперед, плече, друга назад. Погляд там, де плече прокручується вперед. Вдих. Поміняли видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліктями впираємось в коліна. Ліктями. Корпус опускаємо на рівні з підлогою паралельно і стараємось грудну клітину проштовхнути вперед. Погляд до підлоги. Тут вдих. І видих. Таз нижче колін не опускаємо. Ще два дихання. Вдих.
Видих. Ще один вдих. І видих. Коліна вирівняти, вдих. Стопи паралельно потягнулись паралельно до підлоги. Над колінами, не на коліна. Видих, піднімаємося. Стопа до стопи, вдих. І тут видих. Ліва нога крок назад, вдих. Плечі відтягнули від вух, руки докупи, видих. Тут ще два дихання, вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Опускаємо руки, другу ногу підтягнули до себе. Потягнули вдих. Опустилися, видих. Права нога від крок назад, вдих. І тут стоїмо, видих. Руки можна докупи, можна паралельно. Плечі відтягуємо донизу. Ще два дихання, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Права рука за ліву ногу, вдих. Можна руки в намасте, можна в замок. Погляд на нижню ногу. Заднє коліно підтягнуте. Тут до видих і три дихання, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Розкрутили руки перед собою, вдих. Підтягнули ногу, видих. Стопи розводимо на ширину плечей. За руками потягнулись вперед. Стали на п'ятки, вдих. І заводимо руки, кисті під стопи. Видих. Пальці ніг біля зап'ясть. Лікті виводимо вперед, вони не в стороні, а тут попереду. Підзгинаємо їх, вдих. Вперед потягнулись. І видих, згинаємо лікті, підтягуємо себе руками донизу. Нижні ребра тягнуться до стегон. Голову опускаємо, шия повністю розслаблена, лікті прагнуть вперед. Плечі відтягуємо від вух. Тут ще три дихання, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Витягуємо руки ще раз, потягнулись вперед, вдих. І підзігнули ноги через круглу спину, встали наверх. Видих. І ще раз крок правою ногою назад, вдих. І тут три дихання, видих. Таз опускаємо нижче, плечі відтягнуті від вух. І тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо руки, вдих. Підходимо ногою, видих. Піднімаємось за руками, вдих. Потягнулись і опустили руки по сторонах, видих. Тут три відновлюючі дихання. Руки долонями доверху, вдих. І донизу видих. Розтягуємо дихання, вдих. Видих. Ще один вдих. Потягнулись. Долоні докупи, лікті звели перед собою. І руки в намасте, видих. Дякую.